Дорогі друзі, на моєму каналі Просто про складне. Якщо ви хочете грати краще в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хочу показати партію, яка була зіграна на чемпіонаті світу з шахів тенісу в Баден-Бадені. Ну, треба підкреслити, що ця партія була зіграна на великих шахах, і контроль був 15 хвилин на всю партію. Так що, звичайно, це не є нормальна партія, але я вважаю дуже цікавою і повчальною. Вона була зіграна в півфіналі, коли зустрічалися два гросмейстера. Білими грав. Треба сказати, що колір визначається жеребкуванням. Як правило, <laughs> чомусь везе французькому гросмейстеру Мазе. Треба сказати, що Себастьян Мазе – це тренер збірної Франції з шахів багаторічний, також тренував багато відомих французьких шахістів. І також з відомим шахістом, сильним гросмейстером Павлом Трегубовим, який вже дуже довгий час живе у Франції і представляє Французьку федерацію. Ну, давайте подивимось цю партію. Ну, треба сказати, що <clears throat> в цій дисципліні також має значення, хто грає краще в теніс. Ну, треба сказати, що обидва грають досить добре теніс, але все-таки Себастьян Мазе, на мою думку, він є більш кваліфікованим тенісним шахістом. І також, в принципі, легко домінував в тенісі. Так що то він також там мав перевагу. І тому треба було Трегубову якось спланувати свою стратегію. І Мазе зіграв першим ходом Е4. Чорні відповідає Е6. Треба сказати, що це не є стандартний хід. Як правило, Трегубов грає сициліанку нормально, але не знаю там, чому він так вирішив зіграти. Вирішив більш солідно побудувати початок, але Мазе такий шахіст, який, в принципі, полюбляє стратегічну гру і не цурається тактики, звичайно, але він старається грати досить, вибудовує надійні позиції, скажімо так, і старається спостерігати на стратегічних нюансах. Кінь c3, слон b4. Ну, це, так би мовити, вибір Трегубова. Ну, як правило, Білі грає D5, ну і після C5 зав'язується така, або після кінь C5, є два ходи C5, або кінь 7. Складною такою гострою грою. Ну, але білі вирішили побити на D5 і переводять такий подібний до розмінного варіанту позицію, де вони мають досить таку надійну гру і особливо тим нічим не ризикують. Слон D3. Треба сказати, що тут чорні зіграли кінь F6. Простіше, мені здається, зіграти кінь E7 і з ідеєю слон F5, така стандартна ідея, щоб нейтралізувати того небезпечного слона білих. Кінь F6 також нормальний хід, кінь Е2, А6. Не знаю, я просто така, що би тут рокірував, А6 це такий хід не обов'язковий. Ну, напевно, білим чорним подобалось хід слон G5. Але він особливо без особливих загроз, поки що можна взяти А6, на D5 не висить, кінь зв'язаний. Для мене хід трошки зайвий. Рокіровка, рокіровка, кінь G3. Білі захоплюють простір. І треба сказати, що в чорних тут виникає, може з часом, проблема з розташуванням своїх легких фігур, тому що в них менше простору, і тому вони повинні були зіграти тут, я думаю, це критичний момент, зіграти C5. Такий хід, даючи білим, умовно кажучи, побити на C5, вони згідні грати з ізольованим пішаком, але в чорних досить така активна гра кінь C6, тура E8. І вони стоять тут не гірше. Але треба сказати, що часу не так багато, треба ще представляти ці великі фігури, що взагалі ускладнює трошки цю всю гру. Чорні зіграли тут шаблон на слон G4. Мені здається, це така перша причина проблем. F3. Обмежуючи того слона йде на E6, і тепер такий хід дуже неприємний, кінь Е2. Білі перекидають свої фігури на королівський фланг і створюють неприємний тиск в центрі. Наступний хід, мені здається, також невдалим, <clears throat> тому що вже немає після цього можливості <clears throat> для C5 атакувати центр. Ну, C5 зразу теж не проходить, там, тому що можна зіграти просто C3 там, і забрати на C5 наступним ходом. Або А3.
Ну, треба якось готувати C5, тому що може треба зіграти тура E8. Спочатку відвести слона, потім перевести C5. Ну, але це було правильним планом. А після кінь C6 такої можливості вже немає. І позиція стає <clears throat> дещо неприємною. Незрозуміло, чорні фігури стоять ніби міцно, але вони не мають ніякої перспективи. А білі в стані посилювати гру і старатися десь зробити чорним якусь стратегічну слабість. С3, слон d6, слон f4. Ну, вже, так мовити, закінчив розвиток. І, як сказати, чорним треба якось розібратися з своїми фігурами легкими, щоб створити якийсь певний тиск. Ну, тура E8 це такий хід нормальний, нейтральний. Ферзь d2. Ну, треба ще щось робити. Ну, і не так все просто, тому що хоча тут була можливість, але вона не кидається в очі. І тим більше треба ще думати про такий хід, як слон 6, також це підгрожує при випадку. Така жертва фігури може десь бути. Ну, там поки що це не загроза, можна побити і зіграти слон F8, слон G7, але про це вже треба думати. Що я можу зіграти кінь А5? <clears throat> Такий неприємний хід. З ідеї кінь C4. Неприємний для білих, я маю на увазі, наприклад, так. І тепер можна піти вже C5. Повісити C5 і отримаючи контргру у випадку взяття слон C5, король йде на H1 і кінь C4. Ну і чорних тут не гірше. Але такий хід, як кінь E7, він привів тепер до проблеми. Білі знаходять потужний стратегічний хід слон Е5. Справа в тому, що тепер бити слона, ну, недобре, тому що білі в такому разі отримують мобільний центр. Наприклад, кінь D7, F4, дуже скрутно. Загрожує F5, слон G4.
Після H3 тут дуже неприємна позиція. Треба слона віддавати, ферзь Е2. Ну, тут, як кажуть, гра йде на одні ворота. Кінь G6 було зіграно, і тепер білі ходом F4 закріпляють свою перевагу. І тепер чорним не зрозуміло грати. Тут бити на E5 недобре, будь-чим. І треба рахуватися загрозою F5 з вирішенням фігури. Треба щось зробити. Ну, чорні пробують якось ослабити цей тиск, грають слон G4, щоб помінятися. Тура Е1. Ну, і тепер після того розміну чорні дуже безперспективно, тому що цей слон на E5 робить дуже позицію чорним важкою. Вони не можуть нормально порухатись, бити слона не можна, а не зрозуміло, куди ходити. Як не дивно, позиція вже стратегічно програна. Вони ще пробують якось ходом кінь 4 ослабити тиск, але після H3 треба бити на E5, пішак б'є, слон F8. Ну і тепер тут білі були одразу перемогти. Справа в тому, що кінь G6 це тактична слабість. Ми один раз напали, не захистили. І можна було просто вибити опору з цього коня, зіграти Е6, загрозу побити на F7 і забрати на G6. Ну і тут, в принципі, вже немає захисту. Немає вже захисту. Але, як ми знаємо, це швидкі шахи, і, в принципі, цей хід, так би мовити, випав. Треба більш не за секунди. Випав для білих, вони зіграли тут тура F2. Також позиція чорних не мед. Вони знаходять спосіб ще ослабити тиск, грають потужний хід ферзь G5, розмінюючи ферзів. Мені це потрібно. Ну, хоча була також можливість ще, напевно, побити на G6, що теж було непогано, так, і тура F4. Тепер загрожує і кінь F5, тура G4. Ну і в принципі тут білі повинні перемогти, але Білі йдуть менше, білі певних величезна перевага. На G5. І тепер можна було пожертвувати якість. Це не жертва, більше такий розмін, тому що білі отримують за якість два потужних пішака. Проблема в тому, що пішак Е5 дуже сильний, і слон також потужний. Всі фігури сильні, а чорні таких позиціях треба мати для туру відкрита лінія. Вони не грають. І важко якось включити гру. <clears throat> Наприклад, на якийсь хід слон E7 зайде, помінятися. Білі можуть грати тут просто тура G4 і давити далі. Зіграти слон G6, кінь F5, закриваючи позицію, тиснучи на G6 і просто посилювати позицію, як вони захочуть. Позиція програна. Але білі вибрали надійний хід, зіграли кінь H5. Ну, цей хід все-таки є помилковим, тому що тут чорних є можливість, так мовити, ослабити тиск, <clears throat> перевести гру в інше русло. Після кінь E5, пішак б'є, слон C5. Ну, такий ніби розмін він в даному випадку веде до урівняння позиції, як це не дивно, тому що справа в тому, що слон чорні заберуть цю туру, і пішак на E5 також впаде рано чи пізно. Його тут важко втримати. Чорні зіграють тура E7, і тура E8, тура E5, і позиція після цього урівнюється. Але чорні це не помітили, ну це так мовити, час підкреслюю, це не швидка партія на великих шахах, що ускладнює гру. Я вже таких партій не дивився і навіть бачив, деколи гросмейстери просто <laughs> підставляли фігури. Що в звичайних партіях такого не буває, але рідко буває, але на великих шахах це може відбутися, тому що зовсім інакше сприйняття шахів. Так що кінь H8, тура F3, тура E6. І тепер білі десь планують пішачка там віджати на G5, кінь G3, кінь F5, Тура йде на G3. Ну, єдиний хід захиститься F6, але цей хід прослабляє цю діагональ і білі негайно тим користуються. Не грається C4. Тепер білий слон включається в гру. Ну, бити не можна. Буде програно, тому грається 6, і тепер виникає слабий пішак на d5. Білі б'ють, б'ють. Кінь Е3, пішак б'є, кінь б'є. Ну і тепер підгрожує такий неприємний дуже хід. Ну, загрожує також кінь c7, само собою. <clears throat> Це треба реагувати. Тура d8. Тура б'є g5. Ну, справа в тому, що кінь тут не висить, тому що після удару слон c4. Ну і після такого ходу просто тура e5. Забираючи назад пожертвованого коня і берегучи при тому матеріал і якість. Ну, ще партія була на кінь f7, тура f5, кінь a6, ну, позиція вже програна. Білі б'ють на e5. Не зовсім точно, але цього вистачає. Так. І кінь f7. Е6. Кінь e5. І слон e4. Ну, треба сказати, що також вже в тенісі Павла стало також він там попав під прес. Ще у нього в тенісі склали справи добре. Ну, треба десь вигравати, і тут погано, і там погано. Так що це також впливає на гру. Помітно. Втрачається мотивація і, в принципі, чорні тут досить швидко цю позицію програли. Тура e8, кінь f4. Все-таки, як-не-як, два зайвих пішака повинні тут сказатися. B6, король G2, G5, кінь H5, тура F8, тура F6, слон E7 і тура 6. Завершило цю гру. Тепер загрожує тура 7, наприклад. Так, тура G7. Ну, тут чорні здалися всі позиції. Ну, взагалі це така цікава партія, так би мовити, на тему такий ніби варіант, на перший погляд, Не є таким небезпечним для чорних, але він дуже такий ядовитий. Тому що в білих немає особливої слабості, чорних немає такої особливої контргри. Ну, чорні повинні була правильна стратегія, полягала в дебюті зіграти c5, ну і створити гру там на іншому фланзі, скажімо так. А вийшло, що білі заперли позицію в центрі і на королівському фланзі, де вони мали перевагу, і чорні десь потрапили під тиск і цю позицію програли. Ну, але таку стратегію також можна вибрати, грати проти, наприклад, французького захисту. Якщо ця партія вам сподобалась, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео.